Найчастіша проблема усіх, хто починає займатися бігом – неправильна постанова стопи. Ви не уявляєте, скільки до мене таких пацієнтів приходить, у кого неправильна постанова стопи під час бігу. Якщо ви вже пішли займатися бігом, ви повинні піти займатися з тренером. То ми бачимо пронацію стопи, йде завал, додатково розгортування стопи назовні і перекат по внутрішній частині стопи. Такого не повинно бути. Під час бігу ми повинні е, йти через зовнішню частину. Ми приземляємось на зовнішню частину і перекат через великий палець ми відштовхуємось. Не на п'ятку, не на носок, тільки спринт на носок. Під час такої звичайної, звичайного бігу ми повинні перекат робити через зовнішню частину стопи і на великий палець. У цієї жінки будуть проблеми не тільки зі стопами, а у більшості формується проблема саме з колінами. Ось чому, якщо ви вже почали займатися бігом, поставте спочатку техніку, а потім займайтеся, і потім ви здивовані, чому у вас щось болить під час бігу.